Що робити, якщо внаслідок реконструкції квартири відбувається руйнування інших квартир? У перших телевізійних консультаціях на Першому західному я, Ярослав Жукровський. Пане Василю, вітаю вас.
Василь Попович, стягувач.
В чому полягає ваша проблема?
Моя проблема полягає в тому, що я живу на третьому поверсі, а на другому поверсі мій сусід незаконно перекрив три димові канали, зробивши дверний проріз для того, щоб йому було зручніше заходити у кімнату.
Ну, сусід зробив все так, щоб було йому зручно. Не подумав, що, напевно, про, про своїх інших сусідів.
Так, але, звичайно, але це все було зроблено без погоджень, самочинно і незаконно.
Пане Василю, скільки часу триває е, ваша така сусідська, е, сусідська перипетія і з'ясування, хто правий, хто не правий?
Ну, це триває сім років.
Сім років.
Сім років, починаючи з, з, тисячу, з дві тисячі десятого року і закінчуючи, от недавно вона закінчилась в цьому році. В цьому році.
Е, добре, ви маєте сусіда. Він, мабуть, робить і вам шкоду, і іншим сусідам.
Звичайно. І, і на першому поверсі сусід також потерпає. І я от показую то, що як руйнуються стіни у, у, у моїй квартирі, то є стеля, то є стіна вертикальна, а ті всі плями, то є від того, що протікає конденсат.
Оце це ваша квартира. Та. Від, протік, від протікання через...
Так, від протікання конденсату. На, на першому поверсі,
А це квартира вашого сусіда.
мого сусіда, на першому поверсі, от так само видно, як руйнуються його стіни і стеля від того ж самого конденсату.
До... Добре, ви звертались до сусіда? Сусіде, зроби так, щоб і нам було комфортно жити.
Так, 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 ми, ми всім будинком зібралися для того, щоб цю справу рішити по-сусідськи.
Як сусід відреагував на ваші прохання всі?
Тобто, щоб домовитись із сусідом, щоб він зняв двері, щоб він дозволив поставити гільзування, і потім хай би ці двері залишалися. Але він відмовився, він сказав, я не можу того робити, тому що у мене дорога апаратура в хаті, і порох, який буде утворюватись від зняття дверей, мені ту апаратуру попсує, зіпсує.
Чому?
І, і він категорично відмовився.
Та, і тоді всі сусіди вирішили звертатись до органів влади, щоб відстояти своє право.
Ні, ні, нічого сусіди не вирішили, щоб звертатися. Я тоді пішов в санепідемстанцію, щоб санепідемстанція дослідила, бо тут є у мене ще інша стіна, тобто та сама стіна, але в коридорі, там вже грибок утворився. Щоб вона дослідила, що в мене справді грибок утворився від того.
М?
Але санепідемстанція сказала мені, керівник цієї станції, що в нас таких способів для дослідження, чи утворився, чи не утворився грибок, немає. І я пі...
Тобто сказали, йдіть собі, та як прийшли, там так і що.
І шукайте приватно, так, приватних шукайте собі там дослідників. Я тоді пішов у ел ка пе <clears throat> Листопадове для того, щоб вони вплинули якось на сусіда в адміністративному порядку, щоб він ліквідував.
Та, вони вживали якісь заходи для того, щоб...
Ну, вони йому писали, вони так само збирали наших сусідів всіх з будинку, умовляли, щоб нарешті то доброму, так, так би мовити, ну, по добрій волі то питання вирішити. Але він категорично відмовився, не хотів то робити. Тоді я звернувся до районної адміністрації. Значить, от у мене тут я все просортував.
Оце, оце, оце результат вашого діалогу з органами влади.
Так, от.
Да.
Важить більше кілограма, напевно.
Чи почала адміністрація реагувати на вашу, на вашу скаргу, на, на факти від, від, відверто неправомірні сторони вашого сусіда по, по цій незаконній реконструкції і димових каналів, і е, вбудування цього дверного отвору?
Ну, вона почала реагувати досить своєрідно.
Як?
Тобто писати там йому попередження, якісь звернення. От. І таких відповідей я маю від районної адміністрації більше як двадцять. О, так, більше як двадцять.
двадцять відповідей.
От тут вони в мене всі зібрані і, і, і розставлені у хронологічному порядку.
Ну, то будете, будете мати для історії, дітям, внукам, правнукам показати.
Результатів ніяких не було. Я тоді пішов у міську раду, до секретаря міської ради був такий Павлюк Василь. Ну, щоб він якось вплинув на владу районну, яка неадекватна, яка не діє так, як потрібно.
І тоді, мабуть, адміністрація звертається до суду.
Ні, адміністрація е, е, пізніше вже звернулася до суду, коли там вже із міської влади почали е, її надсилати всілякі звернення. І тоді вона звертається до суду нарешті.
Розпочалось судове засідання. Я не був, мене не викликали, я не був третьою особою.
Вас викликали,
Я спочатку на ці засідання не ходив. Але
тобто міська рада, будучи позивачем, звертається до боржника, тобто відповідача, про те, щоб ця незаконна реконструкція, яка завдає шкоди і порушує ваші права, була усунута.
так, так, так,
А саме мова йде про димові вентиляційні канали, і мова йде про конкретний е, незаконно, самовільно е, вирубаний дверний отвір, так?
так. Значить, дуже довго іде, ідуть ті судові засідання. Я довідався, що було одне засідання, друге, третє. Нарешті я тоді попросив, щоб мене включили як третю особу.
Як третю особу.
І я почав ходити на ці судові засідання.
А багато було тих судових засідань?
Десь коло десяти.
Десяти.
Тобто, на, на суд...
І, і, ви, і ви в такому віці, замість того, щоб е, сидіти і чекати на пенсію і газети читати, ви ходили по судах, щоб е, поставити на місце свого сусіда і відстояти своє ж право.
Так. Так, я почав знайомитись, а які ж то у нас суди. Значить, на тих судових засіданнях не розглядається питання по суті, а розглядається питання, Бог знає про що. Адвокат якийсь там говорить дурниці такі, що в голові не вкладаються.
Чий адвокат?
Ну, адвокат відповідача.
Відповідача.
Mm. Наприклад, каже, що треба десь коло будинку поставити трубу таку величезну, і до тої труби вже, щоб ми підключали, так, під, так, ну, фан...
Всіх інших сусідів під'єднати, щоб вони мали нормальний...
так, і з боку фантазії.
Та.
Ну і інші такі, що я навіть не хочу про це говорити, бо то соромно про це говорити. Суд слухає, ніяких відповідей, ніяких коментарів нема. І каже, на друге, нас буде наступне судове засідання. І так до десяти тих судових засідань відбулося. Нічого з того, я бачу, не буде, бо явно, що суд, судом вже все домовлено. То технологія така є.
Що вирішив суд?
Ну нічого, він не вирішив поки що нічого.
Пане Василю?
Я йду тоді, я вже був у Садового на прийомі, я йду до його керівника юридичної служби, пані Паєнковської, Паєнкевич Гелени Казимирівної, і я їй кажу, скільки то може тривати.
Павінкевич.
Ну, вона каже, то вже така технологія існує, відома технологія.
Технологія?
Так, і я кажу, а ви можете судді пояснити, що то незаконна технологія? Вона мені нічого не відповіла, але вже наступне судове засідання вже було таким, коли розглядали справу по суті, і було рішено питання, ну, щоб позивач перекрив Відкрив, від, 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 відповідач відкрив димові канали.
Відповідач. Тобто суть рішення суду полягає в тому, в цьому, в цій справі ви були третьою особою, позивачем була міська рада, відповідачем був ваш сусід.
Так. Так.
Суть рішення суду полягала в тому, що зобов'язати вашого сусіда за власні кошти е, закласти самовільно влаштований дверний проріз і відновити блок димових і вентиляційних каналів на рівні другого поверху та, і провести квартиру в попередній стан.
Так. Так, саме таке.
Суд прийняв рішення.
Так.
Всі е, задоволені, сусіди щасливі, ви задоволені. Чи оскаржувалось дане рішення в апеляційному суді?
Обов'язково оскаржувалося.
Яка була позиція апеляційного суду по цій справі?
Я рахую злочинно.
Чому?
Тому що апеляційному суду було всю справу пояснено, пояснено, що, що перекрито, що ми терпимо від того, що наші квартири руйнуються.
Е, апеляційний суд, я так розумію, відмовив.
Так, без, без всякого обґрунтування.
Е, потім е, звернулись до Вищого спеціалізованого суду. Яка позиція була Вищого спеціалізованого суду?
Ну, тільки завдяки тому, що з міської ради був адвокат, її прізвище Шевченко, то молода дівчина, дуже спосібний адвокат. Вона дуже обґрунтовано апеляцію підготовила до Вищого спеціалізованого суду. І той суд прийняв рішення, тобто скасував рішення апеляційного суду Львівського, яке було ганебним просто.
Апеляційний?
Просто ганебним було рішення.
Е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, відповідно до рішення спеціалізованого суду, е, залишено в силі рішення першої інстанції, і все-таки суд в Києві спеціалізований сказав чітко, що ваші права порушено, що реконструкція була незаконна, і сусід має відновити і димові канали, і замурувати відповідний дверний отвір.
Так, так, так.
У дві тисячі п'ятнадцятому році з виконавчим листом міська рада звертається до виконавчої служби, і Державна виконавча служба відкриває виконавче провадження. Які дії були державних виконавців по виконанню цього судового рішення?
Ну, такі ж самі, як і рішення е, судів. Тобто вони е, ігнорували, саботували то рішення. Ну, доходило до такого, що вони, скажімо, виконавча служба збирає десь більше як десять людей, приводить під будинок. Вони приїжджають на таких розкішних машинах. От, зупи...
Для чого? Для чого?
Для того спектакль розігрують. Тобто, щоб нічого не робити, але показати, що вони хочуть зробити. А так виходить,
І, і хто в тих машинах е, приїжджав на...
ну, представники виконавчої служби, далі там були із е, е, домоуправи, Там були від районної державної адміністрації представники і завжди домовлялись так, що хтось не прийде один. Ну, наприклад, представник міліції не прийде.
Mm.
І вони так постоять, постоять годину, ніби вони на нього чекають, і потім беруть, сідають в машини і поїхали. І нічого.
І скільки часу це тривало? Це таке, як ви кажете, спектакль.
Ну, це тривало, це, це тривало,
І ми, ми обов'язково по цій ситуації проведемо службове розслідування про дії державних виконавців по даному виконавчому провадженню. Але скільки часу тривала, як ви називаєте, оця, це, це, це виконання судового рішення?
ну, то від тринадцятого Від, від тринадцятого року було рішення е, е, суд, судове до, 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 ну, до тепер майже. От воно тривало. Вон, причому я ще хочу повернутися до суду, до апеляційного. Я звертався до прокуратури, до м, обласної. Я просив, щоб... Я знав, що рішення буде не на мою користь. Я це знав. От. Бо той хлопець, який є відповідачем, він якось дивним способом вміє зі всіми домовлятися. І е, я знав, що він домовиться з апеляційним судом на сто процентів. Я це...
Пане Василю, у, у тих ситуаціях, коли є такі факти про домовляння чи завідомо неправосудні рішення, звичайно, є ж кваліфікаційна комісія суддів, яка зобов'язана в встановленому порядку на них реагувати.
А прошу ту комісію якраз скерувати до суддів апеляційного Львівського суду, яке винесли неправомірне рішення. Я просив прокуратуру обласну, щоб вони прийшли на той суд і щоб вони були присутні при винесенні такого рішення.
Апеляційний суд мається на увазі.
Так, на, на апеляційний суд. На жаль, вони не прислали нікого. Сказали мені, щоб я написав обґрунтування, чому я прошу про це. Я написав, а потім уже після суду вони сказали, що вони не отримали того обґрунтування, хоч я їм здав руки. От так діє прокуратура. Я звертався до обласного прокурора, до міського прокурора, для того, щоб дав юридичну оцінку дії всієї влади, починаючи від ел ка пе Листопадове, далі Франківської адміністрації районної, до, до судів і все решта. Нічого вони не дали. Вони, значить, мій лист посилають до тих, на кого я скаржуся. І на тому закінчується. Я не знаю, для, чому така велика кількість тих чиновників, які нічого не роблять.
Я вам дякую за те, що ви звертаєте увагу на, на, на такі факти, і е, дуже приємно, що у вас є позиція, і ви робите все, щоб е, довести своє право на, е, на належне проживання в своїй же квартирі. У перших телевізійних консультаціях ми говоримо про те, що ж робити, коли внаслідок реконструкції квартири страждають Інші власники квартир. Що робити в ситуації, коли сусід здійснив незаконне перекриття димових вентиляційних каналів? Що робити, коли е, сусід незаконно е, зробив двірний отвір і жодним чином не реагує на прохання і законні вимоги інших сусідів? Пане Василю, що би ви могли порадити людям, які мають прикрих сусідів і е, такі ситуації, як їм діяти, як їм захищати своє право, як їм відстояти своє право?
Ну, перш ніж на те питання відповісти, я хочу сказати, чому все-таки виконавча служба виконала то доручення, яке вирішив суд зробити. Значить, я ходив у обласну юстицію, у Львівську, як вона називається правильно, та організація ваша.
Е, пане Василю, якщо ви будете нас хвалити, на, на, нас не треба хвалити.
Я буду, я я буду говорити про тих, кого не треба хвалити.
Так, так. Так, кажіть.
Значить, був такий паничок, по-моєму. Я ходив до нього кілька разів на прийом, я навіть не отримав відповіді письмової на моє звернення. Тобто він нічого не робив. І нарешті там появилася інша людина, це та людина, яка сидить напроти мене. І я вам вдячний, що ви допомогли довести цю справу до кінця. Я дякую також е, із виконавчої служби пані Мар'яні Михайлівні е, Лавришин, яка блискуче організувала.
Пане Василю, це, це, мабуть, наша робота, робота державних службовців, належно виконувати свої обов'язки. Так, пане Василю, що ви можете порадити людям, які опиняються в таких ситуаціях, коли сусіди е, порушують їхні права і перекривають димові вентиляційні отвори, е, здійснюють е, прорізи дверних отворів?
Але вона, ну що я можу порадити? Я можу порадити їм не здаватися. Що вірити, що іноді можна чогось добитись, не завжди. Якби не ви, Ярослав Іванович, цього би не було. То я, я вам точно кажу, я, я вам дуже щиро вдячний за вашу роботу. Я знаю, як ви ведете прийоми. Ви приймаєте до ночі людей, ви нікому не відмовляєте, ви то все показуєте в моніторі, свій кабінет і все решта. І,
Пані Василю, що людям робити в ситуаціях, коли сусіди є прикрі?
і як, от шукати, треба, шук, треба шукати такого чиновника, як ви, і нарешті звернутися до нього. Якщо такого чиновника не буде, нічого не буде. Наша влада так зогнила, що в неї вже ніхто не вірить. Вони ні за що не відповідають. Якби вони відповідали за свої вчинки, то, напевно, такого би не було. Але їх притягнути до відповідальності, хоча б адміністративної, неможливо.
Отже, у тих ситуаціях, у яких опинився пан Василь і в яких опиняєтесь ви, коли ваші сусіди перешкоджають чи незаконно здійснюють ті чи інші реконструкції, вам неодмінно потрібно звертатись як до органів державної влади, так до органів місцевого самоврядування і, звичайно, до суду для того, щоб відстояти своє право. Після великих перипетій в судах, в ситуації пана Василя його право і право його сусідів все-таки було захищено. Суд, постановляючи рішення, чітко зазначає, яким чином має бути захищено право і відновлено у ситуації пана Василя димові і вентиляційні канали. Маючи судове рішення, Державна виконавча служба здійснює відкриття виконавчого провадження. І саме з цього моменту розпочинаються всі виконавчі дії по виконанню судового рішення. Мова йде про звернення до, до боржника, про добровільне виконання судового рішення. Мова йде про здійснення інших примусових заходів, в тому числі накладення штрафу е, з сторони викон... державного виконавця для того, щоб дане судове рішення було в повному обсязі виконано. Станом на сьогодні дане виконавче провадження фактично завершено і судове рішення виконано. Димові і вентиляційні отвори відновлено, дверний проріз відповідно до судового рішення закладено. Відстоюйте свої права разом з Першим західним.
Проблема – виконання судового рішення про зобов'язання боржника за власні кошти закласти самовільно влаштований дверний проріз, відновити блок димових та вентиляційних каналів і привести квартиру до попереднього стану. Як вирішити проблему? Звернутись до суду з метою захисту права, отримати рішення суду, яке набрало законної сили, і виконавчий лист, надати виконавчий лист до відділу Державної виконавчої служби, здійснювати постійне ознайомлення з матеріалами виконавчого провадження, реалізовувати інші права як сторона виконавчого провадження, отримати повне виконання судового рішення. Заходи, які може вжити державний виконавець до боржника. Здійснити перевірку виконання боржником рішення суду. У випадку невиконання боржником рішення суду накласти штраф. Звернутися з поданням до правоохоронних органів про притягнення боржника до відповідальності у разі невиконання рішення суду. На момент виходу телевізійної програми до ефіру виконавче провадження фактично виконано. Самовільно влаштований дверний проріз у капітальній стіні закладено цегляною кладкою. Блок димових та вентиляційних каналів на рівні другого поверху відновлено.